Що це за телебачення, скажіть ви? Як ви це розумієте, як ви бачите, чому саме до цього дня, день телеканалу?
Моє личне мнение – це посібник Слова Божого.
Телеканал.
Так.
Телеканал. Дякую, дуже глибока думка ваша. Угу.
Да,
Посібник Слова Божого.
Божого.
Чудово. Я думаю, що працівникам, служителям телеканалу буде дуже приємно почути такий відгук.
Тільки так.
Дякуємо вам. Зрештою, можливо, ще в когось які думки є?
Через телеканал «Надія» тисячі тисяч людей прийшли з різних стран до Бога і почули Його Слово.
Угу, дякуємо. Дякуємо. Відгуки, так? Чудово, чудово. Дуже дякую за ці ваші відгуки. Отже, дійсно, ми не просто святкуємо цей день, ну, якогось просто телебачення, да? Бо як воно причетно взагалі до християнської родини, до християнської церкви. Ми не святкуємо день телевізора,
Ну, конечно.
а ми святкуємо, як ви вже зауважили, день, коли ми дякуємо Богу за можливість, що є оця річка, річка Божого Слова, Божої правди, яка тече у цей світ, і вона затікає в які частини нашого суспільства?
Та в разні.
А в усі, дякую. А в усі, тому що вона доступна для всіх. І, звичайно, можливо, не кожна людина в країні дивиться, переглядає продукцію телеканалу, але разом з тим вона має цю можливість. І продукція телеканалу, вона пропонується людям через рекламу, через поширення цього контенту, який ми самі, як співпрацівники, співвласники, бо члени церкви – це співвласники телеканалу, бо на пожертви членів церкви адвентистської саме утримується цей телеканал. Тому дійсно для нас це спільне велике свято, тому що, як ви вже сказали самі, що багато людей, які побачили, почули Слово Боже, побачили дії Бога в житті окремих людей, коли досвіди розповідають, або цілих країн. Ми маємо дуже багато цікавої інформації, які готуються різносторонньої, і історична, і яка? І дитячий контент, і сімейний контент, і пізнавальний контент, і розважальний контент, тому що важливо теж, навіть сам Ісус сказав, що підіть і відпочиньте, тобто про певний досуг, але він має бути яким? Розумним, розміреним.